Вітаю! Мене звати Анастасія, і це короткий практичний урок про те, як зробити пост-карусель прямо всередині Instagram, без сторонніх додатків, без графічних дизайнерів. Тому почнемо. Одразу хочу сказати, що цей урок варто дивитися десь на сторонньому пристрої, тобто, щоб ви одразу взяли в руки телефон, повторювали, бо тільки так можна здобути навичку і зробити собі це звичкою, створювати швидко, легко пости каруселі прямо всередині Instagram. Так, а чому пост-карусель? Валюта сьогодення – це увага. І якщо лайки та коментарі раніше в Instagram цінувались, то зараз цінується час перегляду, тобто скільки часу користувач перебуває на вашій сторінці. І саме тому пост-карусель, там, де ми гортаємо оці фоточки, потребує більше часу перебування на вашій сторінці, отже, має перспективу вийти на класні охоплення. Також, якщо ваш підписник в перший раз, коли він побачив пост, цю обкладинку, перший слайд, нічого не провзаємодіяв, ні лайкав, ні коментарів, нічого, то йому покажеться в ленті в другий раз ваш пост, але з другого слайду. Тому важливе зауваження, перший і другий слайд в пості каруселі мають бути рівними по силі, тобто мати вагу і одразу вводити користувача в суть справи, про що цей пост. І найкращий формат, який дуже круто зараз просувається, це інструкція, туторіал або how to. Щось, як щось зробити, як щось відчути або не відчувати, почати або перестати робити. І сьогодні ми навчимося робити пост-карусель по сценарію трансформація. На першому слайді у нас буде гачок, щоб зачепити увагу користувачів. На другому слайді підсилення, на третьому, четвертому, відповідна трансформація, що було і що стало. Прямо зараз ви можете взяти будь-який невеличкий текст і зробити в реальному часі пост-карусель разом зі мною. Тобто ви взяли будь-який текст, тепер нам треба знайти фон. Його можна знайти в Pinterest або в Google, так і пишете фон і колір, який вам подобається. Рекомендую брати темні кольори, просто скачати собі однотонний фон прямо в галерею телефона. Сподіваюсь, ви поставили на паузу, знайшли якийсь текст і необхідний фон. Тепер ми переходимо в Instagram, розповідь. Так, ми будемо робити пост карусель, саме слайди для поста карусель прямо в сторіс. Копіюємо з нотаток, чи де ви зберігли собі текст, прямо на бортовий фон у сторіс.
В Stories у вас є можливість вибрати різноманітні шрифти. Я рекомендую, я сама користуюсь в основному шрифтом Classic і Signature. Вони просто мені суб'єктивно найбільше подобаються. І зазвичай е, ви так само можете бачити, в основному люди використовують е, два цих шрифта, і оці ще два останніх шрифта теж гарно виглядають. Після того, як ви обрали шрифт, я рекомендую підсилити ефект, а саме додати ще фото, яка покаже користувачу, про що саме цей пост. В нашому випадку про сирники. Акцентую увагу, на перший слайд ми завжди додаємо найкраще фото. Особливо, якщо ви показуєте процес трансформації, процес приготування їжі, якісь свої результати, ставте найкраще фото на перший слайд. Ви повинні показати точку Б, тобто, що саме цей пост розповідає і куди, в яке красиве місце, в який красивий результат він веде. От я, наприклад, обрала собі, знову ж таки, в Pinterest фото сирників, яка, яке мені сподобалось. Не зациклюйтесь на тому, щоб вибрати найкраще фото. Беріть те, що вам подобається, і тестуйте. Я натискаю «Світлина», «Додати», обираю з галереї фото сирників, вирівнюю його так, щоб наше фото було по центру. От бачите, тут трошки я не дорівняла і обрізався край. Так негарно виглядає, я трошки прямо пальцями всередини сторіс збільшила. І далі я натискаю «Зберегти». У вас є три крапочки з правого верхнього краю, які допоможуть вам, відповідно, зберігати зі сторіс прямо собі на телефон фото. Я видалила попереднє фото, яке я використала на перший слайд, і знову ж таки скопіювала текст, який я поставлю на другий слайд. Просто я виділила і е, вставила прямо всередину сторіс. Можна вирівняти е, текст, мені більше подобається вирівнювання по е, лівому краю, але ви так само можете робити, обирати, як подобається більше вам. Дуже добре, якщо в пості карусель у вас буде присутнє відео. Як ми можемо створити відео прямо в сторіс? Додати гівку. В нашому випадку я обираю гівку з сирниками, розташовую її знизу. Це таке невеличке відео. І знову ж таки зберігаю в галерею телефону.
Видаляю гіфку, беру текст для слайда три. Слайд три і слайд чотири – це найцікавіше. Ми показуємо, не просто розказуємо, а показуємо, які реально раніше у нас виходили сирники, зберігаємо, і які сирники красиві, пухкі у нас зараз. Це дуже класний формат поста для того, щоб ви могли поділитися результатами. Ви можете поставити сюди фото клієнтів до після, відгуки, будь-які результати, які можна показати. Тому що люди найкраще реагують, якщо ви можете саме показати, підтвердити цифрами свою експертність, свої результати. Після цього прямо в фотогалереї ми видаляємо всі фото, які нам вже не потрібні, і просто рівняємо розмір наших збережених в галерею слайдів під пост-карусель чотири п'ятих. Відео робимо так само, фото робимо так само, і ми отримуємо чотири готових слайди, виконаних в дуже акуратному єдиному стилі. Копіюємо підпис, знову ж таки, який ми підготували заздалегідь. В розділі Instagram дописи вибираємо всі чотири слайди в пост-карусель. У нас з'явиться можливість обрати музику.
А у нас є щось поїсти? Їсти.
Далі ми вставляємо текст-підпис, який у нас підготовлений заздалегідь. І я рекомендую після цього запланувати допис. По-перше, якщо ви робите пост-карусель в перший раз, то це знімає зайву напругу, тому що ви запланували публікацію, потім зайшли і подивилися, чи все окей, перевірили текст. Налаштування, запланований контент, пост.
А у нас є щось поїсти?
Ви навчитесь створювати пости тільки тоді, коли почнете їх робити. Тому, якщо цей перший пост не залетів, не ламайте голову. Просто скажіть собі «таков путь» і зробіть наступний.